Я вітаю всіх мешканців України з Днем української писемності та мови. Вперше я почув українську, коли приїхав наприкінці 80-х на навчання до Києва. Пам'ятаю, мене вразило, як гарно, шляхетно звучить ця мова. І згодом, навчившись розуміти її, мені стало очевидно, чому самі українці називають свою мову солов'їною. Вона барвиста та м'яка, але може бути і гострою та влучною. Українська мова прадавня, і її розвиток, мені здається, уособлює і становлення української державності. Українська мова пройшла через горнило віків, зазнавала утискань, принижень, але й може пишатися, що саме нею написані справжні перлини світової літератури. Для сучасної української молоді рідна мова – це щось природне, стала константа, а ще кілька десятиліть тому цю мову вважали непопулярною. І раніше її навіть оголошували неіснуючою, мабуть, заперечуючи її існування. Мали на меті забути і про існування самої нації, зрівняти її з іншими, відібравши індивідуальні притаманні лише її риси. Проте українська мова, як і український народ, волелюбна, горда, витримала всі негаразди, виборола право на своє існування. Кажуть, що мова народу – його душа. І саме такою, як українська мова, здається мені і українська душа, щедрою, м'якою і прекрасною, але й вільною, твердою, як кремінь, і нездоланною. Щиро бажаю, щоб українська мова розвивалася, квітла, щоб нею зазнавалися кохані, щоб нею були написані прекрасніші в світі вірші, щоб саме нею промовлялися найперші слова. Щиро дякую.